Модест Левицький. Союзниця. Різдвяне оповідання. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Сумно стає на душі, коли довгої зимової ночі гуде на дворі хуртовина, стогне вітер у димарі, немов плаче й жаліється за якісь кривди. А ще сумніше, коли такої доби людина почуває себе одинокою в світі, без поради й розваги, коли боїться вона, що всяк може її покривдити, а оборони й захисту ніде й ні в кого не знайде вона. От так довгої різдвяної ночі в одинокій будці коло переїзду, де великий шлях переходить через залізницю, серед степу, геть далеко від людських осель, сиділа переїзна сторожиха вдова Магдалина Висоцька, зажурившись, що одинока вона на світі, без поради й розваги, ще й з трьома малими дітьми-сирітками. На столі світилась невеличка лямпка з закопченим склом, і при її вбогому світлі сумно й сиротливо виглядав осередок тої казенної будки. Велика піч, голі сірі стіни, два старі образи в кутку під стелею та велике дерев'яне ліжко, що притулилося одним боком до печі. А на ліжку, покриті драним лахміттям, спали троє дітей сторожихи. Сама вона, не стара ще жінка, сиділа з краю постелі, підобгавши під себе ноги і журливо підперши голову руками. Не спалося їй. Сумні думки й спогади роєм кружили в голові, а страх брав усякий раз, як дужче загуде хуртовина у степу, як завиє щось у сусідньому лісі, як заплаче й застогне вітер у димарі. Жалібно так і сумно, точнісінько, як вона сама Магдалина плакала й заводила, коли ховали її чоловіка.
Три роки минуло з того часу, три роки вже живе Магдалина у цій будці серед пустелі під лісом. Одна однісенька з дітьми, повсякчас потерпаючи, що може якась недобра людина або інше яке лихо, цур йому не при дітях згадувати б Дух Святий з ними. Наскочить, її знищить, і жива душа не почує, не поможе, не оборонить. Магдалина встала з ліжка, пішла до стола, підкрутила вище гніт у лямпці, щоб ясніше світила, бо наче не так страшно при світлі. Знов сіла на постелі, обтулила дітей, щоб тепліше їм було, перехрестилась і почала вичитувати всі молитви, що знала. Знала вона їх небагато: «Здровайсь, Марія», «Ойче наш» та «Під твою оброну». Вона була католичка, так само, як і чоловік покійний. Родом обоє з тих зарудинець, що половина села зветься польські зарудинці, а половина руські. Хоч усі люди там однакові й одною мовою балакають, тільки одні в ксьондза сповідаються в костьолі, а другі у попа в церкві. Тільки всього й знала молитов Магдалина, ще мати покійна навчила її, тільки й дітей своїх вона сама навчила. Нікому в світі не заздрила вона, тільки тим письменним людям, що по молитовниках Богу моляться. Як хто, думала вона, краще Богу молиться, тому й Бог більше дає. Тому то письменним людям краще на світі живеться, й достатки в них більші. Чоловік Магдалини служив за сторожа на станції залізниці. Три роки тому, після Пилипа, промочив його дощ уночі на дежурстві, і заслаб він на тяжку гарячку та кашель. Того кашлю ніяк не міг позбутись. Змарнів, висох, аж почорнів, далі почав кров'ю кашляти, захрип та скоро й душу свою викашляв. Лишилася вдова його з трьома дітьми. Найменшому було півроку, а старшій дівчинці шостий рік ішов. Начальство зглянулося на вдову й сиріт і за службу покійного дало Магдалині посаду переїздної сторожихи. Сторожиха – то найменший чин на залізниці. Має вона три карбованці на місяць платні, має будку, паливо та смужку землі повз полотна залізниці, з чверть десятини. А служба тяжка. І вдень, і вночі, у всяку погоду треба виходити до всякого поїзду, засовувати бар'єри із зеленим флажком або лихтарнею, давати знак, що коло переїзду все благополучно.
Не дай Боже сторожисі проспати поїзд і не вийти до бар'єру, хоч би все благополучно обійшлося і ніякого нещастя не сталося. На перший раз оштрафують її, а на другий раз виженуть геть із служби. І хоч тяжко було Магдалині самій дати раду ще й з малими дітьми, проте дякувала вона Богу, що й такий притулок є, що не довелося їй по наймах тинятися, не знаючи, куди дітей подіти. Хоч і були в неї деякі родичі, та все така біднота, що й самі ледве животіли. Не раз, сидячи отак на ліжку, коли не спалося через той страх, згадувала вона той самий страшний день, коли взяли її на екзамент перед тим, як мали поставити її за сторожку. Старший робочий вивчив її всієї тої науки, читав їй по книжечці, а чого вона не тямила або розібрати не могла, те він їй по-простому розказував. Добрий чоловік був. І сигнали всі розказав, які, коли й до чого бувають, і петарди як закладати, коли, крий Боже, поїзд треба зупинити, як порча пути сталася, а машиніст не доглядів червоного флажка або червоного світла у лихтарні. Усе чисто розказав і навчив. Потім послали її до лікаря, щоб освідував, чи бачить вона добре й чи чує. Дуже боялася вона тоді, аж ноги їй тремтіли. І хоч бачила вона добре все, що їй показували, але ніяк до ладу вгадати й сказати не могла. Ото показують їй палички чорні, що по дві, по три стоять, показують хрестики всякі, що просто стоять або навскіз. А що воно, бабо? Питають. А їй аж серце з переляку стискається. Та так воно щось ніби хвигура. Яка хвигура? Питає лікар. Просто кажи, не вигадуй. Так ніби хрестик. Ну, хрестик. А який він? Руський, каже Магдалина. Який там руський? Хіба не однаковий хрест у всіх людей? Магдалина злякалася і вже не знала, що й казать. Так ніби круглий. Де ж ти, дурна бабо, круглі хрести бачила? Гукає лікар. На цвинтарі дітям ставлять. А то вона згадала ті хрестики маленькі, що їх з дошки вирізують та ще дашок над ними ставлять. Не мудруй, бабо, а просто кажи, як він стоїть, той хрестик, просто чи навскіз. На пальцях своїх покаж.
Вже не могла бідна Магдалина язиком повернути з того страху, то на пальцях показала. Ще показували їй вовняні моточки всякі, червоні, зелені, сині, сила їх була. Та й тут не без сорому обійшлося, бо не знала вона, як їх по-панському, по-руському назвати. На блакитний казала ружовий, а на зелений – темний. Аж як почав її лікар питати, покажи, який буде, як кров, а який буде, як листя молоде на деревині, а знов який буде, як ті волошки, що в житі трапляються, або як льон, коли цвіте. Аж тоді вгадала до ладу. А все це через страх той сталося. Боялася, що забракують її й доведеться з торбами йти, дітей забравши. А ще гірший був той екзамент. Питав її інженер, старий, а сердитий такий, що не доведи Боже. А скажи, баба, что значит, если паровоз идет с двумя огнями наискось? Вона це знала, бо навчив її старший робочий, поздоров його Боже. Та не вміла до ладу сказати, бо злякалася смертельно. Як дрот, буває, порветься? Какой дрот, що порветься? Як депеша порветься, що передати не можна, що паровоз без депеші йде. Дура! Кричав інженер. Та на дорожнього майстра напався, що тут таки стояв. Почему не выучили, чтоб русским языком говорила? Какой дрот? Зачем такую дуру привели? А Магдалина в плач та в ноги начальству. Панночку, таточку, змилуйтесь, я знаю, я все знаю, тільки боюся. Змилуйтесь, у мене діток троє. Як уже пройшов той екзамен, вона й сама добре не тямила. Та, мабуть, Бог зглянувся на її сиріток, бо прийняли її на службу на тую будку. От так уже четвертий рік служить вона в тій будці в степу і обжилася вже тут, до служби звикла, хазяйствечко деяке завела, курей, качок, підсвинка годує, бо й городина своя є, тільки на корову ніяк спромогтися не могла. Вже й старша дівчина підросла, й матері в поміч стала, і в городі робить, що по силі їй, а при потребі то й до поїзду вийде, бар'єри позасовує та з зеленим флажком на проїзді постоїть. Ото тільки клопіт почався, як нового дорожнього майстра поставили. Старий був добрий, жалів її, як коли й погукає було, що не заметено біля переїзду, то не дуже сердито. А цей новий, лихий такий та причепа, що вже не раз гірко плакала через його Магдалина.
Як тільки перший раз проїздив, то напався за те, що дівчинка до переїзду вийшла. «Сама мусиш виходити й стояти», – кричав, «а на дитину нема чого свою службу складати. А не можеш сама, то йди собі геть, знайдемо іншу». Другого разу лиха година від його була за те, що порося прип'яла до бар'єра, щоб у картоплі шкоди не робило. Вже скільки того крику й лайки було, то й ціле порося того не варто. Виплакалася тоді Магдалина, аж запухла була на виду, та якось згодом, наче заспокоїлося все, вже дівчину на переїзд не висилала, сама все виходила й порося в хліві держала, та й перестав чіплятися дорожній майстер. Аж знов якось після Пречистої переїздив той майстер по лінії і спинився коло її будки. «Слухай, – каже, Висоцька, – ти полька?» «Полька, – каже Магдалина, – вибачайте». А серце тьохнуло в неї, бо вже якоїсь напасти сподівається. Ото тепер, каже він, поляків усіх зо служби увільняють. Та за що? Жахнулася Магдалина. А щоб, каже, польського засілля не робили. Та яке в Бога весілля, коли я вдова, та й віддаватися не хочу, а дівка в мене ще недоліток. Дурна єси, бабо, й нічого ти не тямиш. Не весілля, а засілля. Та все одно ти не розбереш. От чула ти, що інженера нашого вже забрали з Рівного, бо поляк. І другого інженера забрали за те ж саме. Оце й тобі, мабуть, таке буде. Матінко моя, скрикнула Магдалина, та чим же я винна, що така вродилася? Та ми ж з діда-прадіда на цій землі живемо, і чоловік мій покійний тутешній був. А що ми в ксьондза шлюб брали, то хіба за це мене з торбами пустити з дітьми малими? Та й так зайшлася слізьми сердешна, що й світу Божого не бачила. Мабуть, пожалів її дорожній майстер, бо все ласкавіше почав говорити до неї й навчати її темну бабу. Ти не плач, а розумом поміркуй, що ти вже така вродилася, полька нібито, то вже вдруге не переробишся. Та тепер, бач, інший порядок зайшов, як думу государственну настановили. Та чим же я винна, й діти мої, що тую думу настановили на наше безголов'я? Плакала Магдалина. Ти, бабо, мовчи та слухай. Отож дума такий закон виробляє, що хто поляк, нехай собі йде у свою Польщу, а тут, щоб і дух його не пах. Та я ж тутешня, кажу, з діда-прадіда. Я Польщі тієї й звання не знаю, яка вона. Я ж така, як усі тутешні люди, тільки що до ксьондза сповідатися йду, а не до попа. Я ж по-польськи й говорити не вмію.
Все равно ти считаєшся за польку. От як хочеш доброї поради послухатися, бо мені тебе жалко, то піди до попа й перехрестись у руську віру. Тоді тебе вже ніхто не займе, бо ти будеш руська. А тепер, бач, Дума такий закон настановляє, що Росія для руських, розумієш? Магдалина гірко плакала. Отепер, казав майстер, інженерів поляків позабирали, а на їх місце руських інженерів поставили. А далі й тобі буде так. Ну, а втім, як собі знаєш. Сів на дрезину та й поїхав далі. Зо три дні плакала після того Магдалина, бо й себе, й дітей жаль, а потім зібралася та й пішла до попа у сусіднє село. Розказала йому, що хоче перехреститися у руську віру. Розпитав він її, з чого вона таке надумала. А далі й каже: «Добре робиш, серце моє, бо ти не полька єси, а малоруського звання, все одно, що руська. Колись, каже, прадіди твої були православні і за віру тую кров свою проливали. От, каже, під Берестечком їх тридцять тисяч полягло, свою віру обороняючи. А потім ксьондзи повернули декого з наших людей у католицьку віру. Ото тепер ти не в нову віру хочеш перехреститися, а до старої прадідівської вернутися. І будеш ти руська, як ті прадіди твої. Сказав їй прийти в неділю до церкви, висповідав її, запричастив, дітям її причастя дав, і стала з тої пори Магдалина Висоцька Руська. Та недовго дав їй спокій дорожній майстер. Деякий час був дуже добрий для неї, колись похвалив навіть, що дуже чисто в неї й на переїзді, й коло будки. Аж зраділа Магдалина, бо дуже боялася його. Аж ото у Пилипівку вже знов заїхав він до неї й зайшов у будку погрітися, бо мороз був. Оце добре, каже він, що ти в руську віру перехрестилась, та вже доводь діло до краю. Та ще до якого краю? Жахнулась Магдалина. Запишись у Союз руського народа. Та нащо це? А на те, що хоч ти тепер і руської віри, а Мазепинка єси, ніби ти по-малоруському говориш і до дітей своїх, і з людьми. Та хіба ж я одна тільки так говорю? Всі ж люди наші. Хіба всі люди служать сторожихами? От дурна! Хто не служить і живе собі по своїй волі, того звідки ж вигнати? А ти на службі, на залізничній дорозі, від казни жалування береш, розумієш? Тебе можна в два часа, фіть? Он що, брат?
Та по якому ж я буду говорити, коли я ні по польському, ні по руському не знаю? Будеш говорити, як говориш, що з тобою робити, коли ти дурна баба? А щоб не була Мазепинка, запишись у Союз руського народа. Піврубля заплати, то й запишуть тебе. А союзникам усе можна. Все можна? Здивувалась Магдалина. А як же? Їм таке право дано. Їх і поліція боїться. Ось, примірно, якби хто побив жида, зараз йому протокол до суду потягнуть або посадять там, оштрафують. А союзникові нічого. Та крий мене, Боже, щоб я колись позивалась або билася з ким. Воно тільки для прикладу говориться. Ось ти доктора нашого знала, залізнодорожнього? А як же? Він і хлопця мого середущого порятував, як на гулі був заслаб. Ну, то вже нема його. Вмер? Ні, забрали його геть звідсіля, бо мазепинець. Не хотів записатися у Союз руського народа? А не хотів. Пів рубля пожалів, похитала головою Магдалина. А хто його знає? Пишуть у газетах, що Україну німцям хотів продати. Хіба німцям не можна продавати? Здивувалась Магдалина. От ти говори з дурною бабою. Аж плеснув себе по коліні долонею майстер. Не тільки що німцям, государство хотів продати. Государство? Тсс, здивувалась Магдалина. Я німцеві на колонію гуси продавала, то, може, й того не можна. Гет, з тобою балакати, то попереду гороху треба наїстися. От просто тобі скажу, якби той доктор був у Союз записався, то нічого б йому не було. А тепер йому жаба цицьки дасть. Отак і тобі буде за твоє мазепинство. То нехай вже, зітхнула Магдалина, відчинила скриню, розмотала якусь хустину й дала майстрові півкарбованця. Нате вже, запишіть у той союз народа. Стогне вітер у димарі, плаче й виє так сумно й жалібно, ніби за покійником удова. Лампка світиться на столі, по кутках великого дерев'яного ліжка сплять діти, укриті старим лахміттям. А сторожиха Магдалина, православна і член Союза народа, сидить на ліжку, підобгавши ноги, і вичитує «Здровось, Марія, ласки пелна, пан з тобо, благословенна єстесь міндзі невестами».
Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.